Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх любимих українці. Сьогодні мені б хотілося з вами поговорити, так є трішки думок з приводу того, що відбувається, і сказати, що я думаю на сьогоднішній день, що відбувається в країні, що відбувається з нами психологічно, які, в якому стані зараз перебувають українці, про Україну, про пересічних громадян, які зараз в тилу. І хто дивиться, хто спостерігає за війною, хто допомагає чим може. От, хтось з хлопців, звісно, дякуємо Збройним силам України за те, що дають можливість нам отак жити. Що стосується мене, то не мовчати. Не мовчати і розказувати, що зараз, що я бачу. І що я хотів би вам сказати, що осінь без блекаутів, якщо говорити про осінь, це вже набагато легше, однак, ви знаєте, попереду у нас дуже багато випробувань. Дуже багато випробувань. І взимку, розумієте, росіяни, вони сто відсотків розраховують остаточно зламати нас інформаційно, психологічно та фізично. Тема переговорів з їх сторони все сильніше проштовхується, і ці переговори, ну, я так думаю, що вони неможливі, бо з росіянами нема про що домовлятися. То така біомаса людей, з якими домовитись дуже-дуже тяжко. О, тим паче, що вони постійно порушують свої обіцянки. Просто вже, знаєте, як аксіома. З росіянами про щось договоритися, то просто неможливо. Що говорити про перерву у війні, про можливу, про яку зараз всі говорять, то це час для підготовки для більш вдалого та вивіреного нового удару. І про це не слід забувати. То, що Росія встала на воєнні рейки зараз і на роки вперед, і виділила просто божевільний бюджет на війну, на цю війну. Ось, і який навіть сам по собі перевищує наш річний. І це ні для кого не секрет. Ніякого миру вони не планують. Повірте мені, ніякого миру вони не планують, а тему перемовин просувають для втомленого населення. Вони і далі будуть ще все робити можливе і неможливе для того, щоб розбити наше суспільство, тому що найбільша сила, яка нам дала не втратити країну у лютому дві тисячі двадцять другого року, це тотальний супротив та об'єднаність нашої нації, яка зараз, яких зараз вже немає. Нам всім потрібно розуміти, що вся країна працювала на перемогу, а не окрема частина зацікавлених людей, про яких я постійно говорю в своїх відео. Якщо подивитися мої крайні відео, там все, все зрозуміло. Кажучи відверто, Багато чого також залежить від влади. Чи влада дійсно вважає, що український народ, всі адекватні люди, це, це дійсно проковтне? Питання влади – це окреме питання, і тема влади, і то, що відбувається в країні.
Ви знаєте, в мене таке враження, що коли людина отримує владу, вона втрачає, вона втрачає розум.
Я думаю, що таки необхідно нарешті почати саджати корупціонерів.
Де на сьогоднішній день п'ятдесят позашляховиків Chevrolet Tahoe?
Ну, потрібно це робити, особливо тим, хто цим займався і займається під час війни. Так, таке легке нагадування, а як там гуманітарка у Запоріжжі? Сотні тонн гуманітарки.
Есть такие представители центральной власти, взять, к примеру, Запорожье, которые продают гуманитарную помощь.
Ми, ми про це не забули. Я не забув. І думаю, що дуже багато людей про це не забули і знають про це.
А в цій схемі, я впевнений, не одна, не, не дві, не п'ятдесят, не сто людей. А в цій схемі, ну, дуже багато людей. А у високих кабінетах крадуть, вибачте, безбожно.
Керівництво країни, воно, розумієте, воно стрімко втрачає репутацію через те, що всі бачать несправедливість, розумієте, а що немає жодних вироків, всіх намагаються, всі справи намагаються зам'яти і просто звільнити або сховати, а треба вже карати по повній, інакше, ну, не розраховуйте на політичне майбутнє.
Опитування показало, що кореспонденти найбільше хочуть відставки. Парламент несе найбільшу відповідальність за проблеми в державі. Оці тридцять відсотків байдужих.
Розумієте, про що я говорю? І сподіваюся, що ця зима, що нас очікує, яка от розпочалася вже як пару днів, сподіваюся, що ця зима нас об'єднає, та ми разом пройдемо всі труднощі, і мені дуже б хотілося в це вірити. Тому ще раз і ще раз я хочу подякувати Збройним силам України за те, що боронять нас, наш з вами сон. І я вже говорив десятки разів, що просинаючись зрану зранку, дивлячись на сонечко, дихаю свіжим повітрям, я пригадую тих хлопців і дуже вдячний тим, хто вже поклав своє життя за щасливу, сподіваюся, хотілося б вірити в щасливу Україну без корупції, без крадіжок, без тої ганьби, без того бардака, який зараз відбувається у нас в, в тилу. То слава Збройним силам України, слава нації, слава українському народу. Ми обов'язково переможемо, але коли, якою ціною, я не знаю. То, що нас очікує взимку, мені б хотілося, щоб були якісь переміни.
Тих, хто краде, тих, хто займається корупцією, всіх саджати. Щось з ними робити. Ну, влада цього не робить. На жаль, а люди бачать все більше і більше, розуміють. Ну, про який рівень патріотизму ми можемо зараз говорити? Хтось скаже, недоречно, не на часі, не розколюй, не говори. Але люди добрі, ми же все бачимо, і люди все бачать. Тому звертаюсь знову і знову до влади, будь ласка, робіть що-небудь. Наведіть якийсь порядок в, в тилу. Я зараз не маю права, ніякого права когось звинувачувати, тому що то треба доказати. Повинна якісь бути в мене факти, щоб <laughs> до мене люди не прийшли з питаннями: Андрій Вікторович, що ж ви таке тут розказуєте? А мені б хотілося, щоб ми об'єдналися, щоб ми вирішували певні питання тут в тилу і наближали нашу перемогу. Ось і все. Отож, доброго вечора. Ми з України.